DATOUBOSS досить популярна торгова марка в Україні. Недавно у них з'явились склади в Німеччині та Польщі. Посилання на їхній сайт ви знайдете в описі під відео і також знайдете в описі під відео промокод на 10%, але є деякі моменти. Якщо ви зайдете на будь-який товар, ви побачите напис, що цього товару немає в наявності, і це буде до тих пір, поки ви не зміните країну. Напряму в Україну вони поки що не доставляють, тобто вам доведеться купувати ці товари з доставкою на польський склад npshopping. Але для того, щоб побачити наявність, потрібно змінити країну. Заходите ось сюди, вибір мови, і тут буде Location Ukraine. Змінити країну і обираєте, наприклад, Польщу. Валюту можна обрати, наприклад, євро. І дивимось на магію. О, є в наявності. Також потрібно враховувати, що вартість вони показують без промокоду. Додати до кошика, і з використанням мого 10% промокоду ви отримаєте дещо цікавішу вартість. Отже, що є цікавого в цьому магазині? У DATOUBOSS досить великий вибір звичайних інверторів, не гібридних, але цікавість викликає мультифункціональні інвертори. І тут ви побачите універсальні моделі, які можуть працювати як з 12, так і 24 вольтовими акумуляторами. І є навіть одна модель, яка вміє працювати з акумуляторами на 48 вольт, 60 або ж 72 вольта. У них є досить немаленький асортимент гібридних інверторів. Нагадую, що DATOUBOSS – це торгова марка, я сумніваюся, що вони самі роблять ці інвертори. 3 кВт інвертор на 24 вольта 188 євро без промокоду. З промокодом має бути десь під 170 євро. Гібридний інвертор на 6,2 кВт буде приблизно 270 євро плюс доставка. Якщо потрібно, то додатково можна купити ще Wi-Fi адаптер. Є у них також і літій залізофосфатні акумулятори. Але, на жаль, 12-вольтові моделі та 24-вольтові, те, що я бачив, ну, якість така собі, незрозуміла абсолютно, і я їх якраз купувати і не рекомендую. Хоча вартість 149 євро за 12 вольт 100 Ах – це дуже низька вартість. Вага 12-вольтової акумуляторної батареї на 100 Ах десь приблизно біля 10 кг. Доставка в Україну обійдеться біля 30 доларів. Нагадую також, що на акумулятори та інвертори мита немає, але Нова пошта зазвичай надсилає повідомлення, що очікуються митні платежі. Це лише очікуються митні платежі. На сьогодні митниця не нараховує митних платежів. 799 євро, акумуляторна батарея 48 вольтова, номінальною напругою 51,2 вольта. З промокодом буде коштувати, мабуть, десь під 720 євро, вага такої акумуляторної батареї вже 50 кілограмів.
І доставка npshopping такої акумуляторної батареї обійдеться в $150. Але ж знову, які там елементи і яка BMS невідомо, тож не дуже рекомендую купувати саме ці акумуляторні батареї. Подібні акумуляторні батареї на сьогодні можна знайти дешевше. Є у них ось такі дуже дивні девайси, це акумуляторна батарея з вбудованим інвертором. Найдешевший варіант знайшов за 1919 євро, мінус 200 євро, це десь 1720 євро вона буде коштувати, плюс доставка в Україну. Але що там всередині стоїть, який там інвертор, шумливий, не шумливий, наразі невідомо. Вага подібної системи з акумуляторною батареєю на 314 Ах буде щось під 120 кг. І, на жаль, в Україну такі пристрої доставляти NP-шопінгом це буде не дуже дешево. Тож, якщо у вас є знайомі, які катаються постійно в Польщу, то можна попросити їх, але ж враховуйте, що вага 120 кг. І є в них ось така батарея на 16 кВт годин, вага цієї батареї 110 кг. Вона йде просто батарея без інвертора. І вартість 1400 євро, знову ж плюс доставка. На цьому поки що все, промокод ви знайдете в описі під відео. І не забувайте обов'язково змінювати локацію на іншу країну. Я написав власникам сайту, щоб вони взагалі автоматичне виявлення локації відмінили, щоб вводилось це вручну. І також вони зараз активно працюють над тим, щоб зробити доставку в Україну напряму.